Сьогодні участь у програмі «Антикорупція» бере заступник начальника управління, начальник відділу по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю управління СБУ в Житомирській області Олег Река. Наскільки важливою є діяльність Служби безпеки України з протидії корупції?
Для органів Служби безпеки України боротьба з корупцією є пріоритетним напрямком роботи з огляду на те, що корупція – це те явище, яке створює загрозу в першу чергу економічному розвитку нашої країни, підриває авторитет органів державної влади, правоохоронних структур та врешті-решт стосується кожного громадянина нашої України, впливаючи на рівень його життя. На сьогодні в Україні корупцією тією чи іншою мірою вражені практично всі гілки державної влади і найбільше ті структури, діяльність яких пов'язана з державним фінансуванням, розподілом і використанням бюджетних коштів, приватизацією, а також в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я. І, мабуть, незначна частина наших мешканців області не стикалася з корупцією. І з огляду на це Служба безпеки, вона не може стояти осторонь цієї проблеми. Крім цього, законодавець визначив для Служби безпеки чинними законодавчими актами саме боротьбу з корупцією як пріоритетним завданням Служби безпеки. Це такі закони, як Закон про Службу безпеки України, Закон України про засади запобігання і протидії корупції, який вступив в дію з 1 липня поточного року. До речі, 13 січня 2012 року буде 20-річчя створення спецпідрозділів в системі СБУ, на які покладені завдання саме по боротьбі з корупцією, в тому числі і в вищих ешелонах державної влади.
Далі я поцікавився, наскільки результативною є робота СБУ в Житомирській області у боротьбі з корупцією.
Відповідаючи на це запитання, хочу зазначити, що на офіційному сайті СБ України щоденно висвітлюються результати роботи всіх регіональних підрозділів, в тому числі і результати роботи, які пов'язані з корупційними проявами. Звичайно, ці повідомлення стосуються найбільш резонансних подій. І в цьому контексті хочу зазначити, що на цьому сайті неодноразово висвітлювались ті результати роботи, які були здобуті нашим управлінням. Ну, переді мною, я готувався, переді мною витяги з цих повідомлень. Ну, наприклад, на Житомирщині за хабарництво засуджено працівника Державної виконавчої служби, засуджено співробітника ДАІ Значить, виявили шахрая-хабарника, викрили міліціонера-хабарника. На Житомирщині викрили 3 хабарника. З цими всіма повідомленнями можна познайомитися на сайті СБУ і на житомирських сайтах, ну, наприклад, там Житомир.Інфо. Говорити про результати роботи в цьому році я би зазначив, що протягом поточного року управлінням та за його матеріалами порушено 24 кримінальних справи стосовно державних службовців, співробітників правоохоронних та контролюючих органів, з яких 7 за ознаками хабарництва. За матеріалами кримінальних справ минулих років судовими органами засуджено 10 осіб і відповідно до закону України про засади запобігання та протидії корупції, який вступив, буду повторювати, з 1 липня поточного року, складено 7 адміністративних протоколів стосовно державних службовців, з яких один пройшов вже через суд і особа притягнута до адміністративної відповідальності. Ну, продовжуючи відповідь на ваше запитання, хотів би зазначити, що задоволені ми цією роботою. Ну, навряд чи ми можемо бути задоволені цією роботою, з урахуванням того, що оперативна обстановка, яка складається у нас в області і в місті, вона надзвичайно складна, і та інформація, яка надходить до нашого спецпідрозділу, свідчить про те, що корупція у нас є, вона не поодинокі факти, вона процвітає і, користуючись цією нагодою, хотів би закликати мешканців нашого міста, мешканців області більш активно втручатися в факти корупції, повідомляти нам про це, ми відповідним чином будемо реагувати.
Які прояви корупції найбільш характерні для нашої області?
Матеріали кримінальних справ, які порушені протягом минулих років, цьому році, значить, вказують на те, що в переважній більшості злочини з ознаками корупції пов'язані з зловживанням владою та службовим становищем, особливо що стосується в сфері земельних відносин, при проведенні тендерних процедур, а також злочини, пов'язані з розкраданням, перевласненням державного майна, бюджетних коштів і, звичайно, це злочини, які пов'язані з фактами хабарництва. До речі, законодавець вніс зміни до Кримінального кодексу України і на сьогодні, крім статті 368, це хабарництво, кримінально караними визнаються такі статті, як 368 зі значком 2, це незаконне збагачення, та зловживання впливом, це стаття 369 зі значком 2.
Далі наша знімальна група дізналася, наскільки ефективно здійснюється взаємодія з іншими правоохоронними структурами області з протидії корупції.
Якщо говорити по протидії Корупції і взаємодії на цьому напрямку, то хочу зазначити, що координатором цієї роботи, до речі, як визначено і законом України про засади запобігання і протидії корупції, є генеральний прокурор і прокурор на місцях. Тому в цьому плані, в першу чергу, ми тісно взаємодіємо з органами прокуратурами. Всі статті Кримінального кодексу, які пов'язані з службовими злочинами, кримінально караною корупцією, це підслідність прокуратури. І задача оперативних підрозділів – це задокументувати факт корупційного злочину, передати достатні матеріали для органів прокуратури, яка приймає рішення про порушення чи відмову кримінальної справи. Ну, хочу зазначити, що на моє особисте задоволення таких випадків про відмову порушення кримінальної справи по нашим матеріалам органами прокуратури в поточному році рішень не було. Тобто всі матеріали, які направлялись до прокуратури по фактам хабарництва, вони всі розглядалися, порушувались відповідно до чинного законодавства. Значить, крім цього, взаємодіємо, звичайно, з органами УМВС в Житомирській області, в деякій мірі з податківцями, контрольно-ревізійним управлінням, ну і, звичайно, з органами державної влади і управління.
Куди можуть звернутися громадяни з інформацією про факти корупції?
Шановні мешканці міста, шановні мешканці нашої області, з інформацією про всі факти корупції можете звертатися безпосередньо в управління СБУ України в Житомирській області, яке знаходиться по вулиці Фещенко-Чопівського, 7. У нас працює цілодобово телефон чергового 37 21 52. Крім цього, в системі управління Служби безпеки України в Житомирській області перебувають 6 міськрайпідрозділів, які знаходяться територіально в містах Бердичеві, Коростені, Овручі, Малині, місті Новоград-Волинську, місті Коростишеві, куди мешканці районів можуть також звернутися. Там організовані приймальні. Начальники цих підрозділів поінформовані про особистий прийом громадян. Ми вважаємо, що спільними зусиллями, зусиллями правоохоронних органів, мешканців нашої області, ми зможемо значно зменшити рівень корупції в нашому суспільстві.